Одне з найпопулярніших місць Європи – романтичний куточок посеред Альп. Нойшванштайн – романтичний замок баварського короля Людвіга Другого в південно-західній Баварії. Складно уявити, як будували цю казку в кінці дев'ятнадцятого століття, адже тоді будівельної техніки не було, все доводилося робити руками. Цей замок, основна його частина була збудована за одинадцять років. одинадцять років і така краса. Взагалі в Німеччині Людовіка Другого рахують не зовсім нормальним королем, тому що він будував не квадратні звичайні замки, а справжні казкові, красиві. Людвіга Другого прозвали «Казковий король». Жартували, що в дитинстві він перечитав лицарських романів і пригодницьких легенд, і через це понад усе хотів жити в казковому замку. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого був закладений перший камінь величезного замку. Подейкують, що казковий король до будівництва долучав не архітектора, а художника-сценографа. Саме цей замок став джерелом натхнення при будівництві замку сплячої красуні. І взагалі цей замок потрапив в історію не тільки тим, що він тут є і він збудований, а тим, що саме цей замок усі дітки бачать, коли починається мультик від Діснея. Неможливо перерахувати, скількох людей надихали ці альпійські краєвиди, адже дивлячись на озеро Шванзі та замок Нойшванштайн, на бездоганні витвори природи та творіння рук людських, наповнюєшся непереборним бажанням писати вірші, зізнаватися в коханні, співати пісень. Коротше кажучи, в душі кожного так чи інакше звучать творчі нотки. Кажуть, що той, хто збереже в собі цю альпійську мелодію, досягне успіху. У перекладі з німецької Нойшванштайн означає «нова лебедина скеля». Натхненний цим краєвидом, цим замком та озером Петро Ілліч Чайковський створив свою композицію «Лебедине озеро». Ну, принаймні так вважають історики. В нього ми не питали, але будемо вірити, що це саме так, тому що тут є чим надихатися. Сучасники називали Людвіга Другого марнотратом і не розуміли його потягу до прекрасного всупереч усьому. Так, йому пощастило, що татусь теж був королем, залишив синові грошенята і можливості, та і їх, щоправда, не вистачало, і будівництво замку додало боргів і Людвігу, і його королівству. Ще його нарекли «божевільний Людвіг», бо не знали, що цей король не був вільним від Бога. Взагалі Людвіг Другий був віруючою людиною, і зараз я вам це доведу. Отут на плані є помічено жовтим приміщення, якого на сьогодні немає, і воно й не було збудовано. Це насправді мала бути капличка. Він почав будувати вже фундамент, от з цього каміння його викладено. Там навіть видно декілька квадратів невеличких, це мали бути колони. Але потім, на жаль, Людвіг Другий помер і капличка не була збудована. Мабуть, це було б дуже красиво, оскільки саме в Людвіга Другого, мені здається, я так побачив, я так відчув, смак є.
Та повірите ви чи ні, Людвіг Другий був ще тим егоїстом. Що б хто не говорив, але він зводив цей замок не для нащадків, не для наступних поколінь, а для себе і тільки для себе. Адже Нойшванштайн збудований з вапняку, а тому, якби не постійна реконструкція та реставрація, ми б його ніколи не побачили.